У ролику обговоримо все, що треба знати про первинні документи у ФОП від А до Я. Розберемося із основами, що таке ця первинка, кому треба строго вести облік, де взяти первинні документи, як визначити ризикову групу товарів та ще багато дрібних деталей, які має знати кожен підприємець. Додивляйтесь до кінця, бо хто проінформований, той озброєний. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день та зовсім немає проблем з первинними документами. Я, в свою чергу, хочу допомогти розібратися із важливими деталями, які варто знати. Згідно статті сорок чотири Податкового кодексу, облік доходів та звітність ведеться на основі первинних документів. І ця стаття поширюється як на юридичних осіб, так і на фізичних осіб підприємців. По суті, це є центральна стаття, яка зобов'язує вас вести первинні документи. Далі в наступних нормативно-правових актах вимоги до первинних документів у юридичних осіб та ФОПів будуть відрізнятися. Зокрема, питання того, що таке первинний документ для юридичних осіб, регулює закон про бухгалтерський облік та фінансову звітність. А от питання первинки для ФОПів регулює наказ чотириста дев'яносто шість Міністерства фінансів. Зустрічаю типову помилку у деяких бухгалтерів, які вважають, що ФОП має вести первинку на основі того ж закону, що і юридичні особи, і це абсолютно не так. Згідно статті другої закону про бухгалтерський облік та фінансову звітність встановлюється сфера дії цього закону. І тут чорним по білому написано: цей закон поширюється на всіх юридичних осіб, створених відповідно до законодавства України. Тобто про ФОП жодної згадки абсолютно немає. Водночас в наказі номер чотириста дев'яносто шість Мінфіну вказано, що цей порядок визначає правила ведення обліку товарних запасів та поширюється на фізичних осіб-підприємців, в тому числі платників єдиного податку. Тому давайте чітко зафіксуємо: закон про бухгалтерський облік не поширюється на ФОП, а тільки на юридичних осіб, а порядок номер чотириста дев'яносто шість – це вже ФОПівська історія. Чітко поставивши крапку, який закон регулює первинні документи, можна визначити, а що насправді вважається первинним документом для ФОПа. Порядок номер чотириста дев'яносто шість досить однозначно наводить чіткий перелік первинних документів, які може вести ФОП, щоб підтвердити походження товарів чи послуг. Первинними документами у ФОП можуть бути опис залишків товарів на початок обліку, це документ, яким проводилася товарна амністія двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять першого року. Накладні – це документи про покупку товарів, транспортні документи, документи, що пов'язані з перевезенням, митні декларації, документи, що підтверджують, що ви офіційно завезли товар як ФОП з-за кордону. Акти закупки – це документи, що підтверджують, що ви купили товар у фізособи.
А також вказано, що первинними документами можуть бути інші документи, що містять реквізити, які чітко дозволяють ідентифікувати постачальника та отримувача товару чи послуги. Реквізитами, що чітко ідентифікують постачальника та отримувача товару, є назва покупця та продавця, їх податкові номери, а також дата складення первинного документу, його найменування, кількість та вартість товару. Завдяки цьому гайду ви чітко можете розуміти, що є первинним документом, а також можете перевірити, чи персонально ваш документ буде відповідати ознакам первинного документу. До речі, підпишіться на канал, щоб продовжувати отримувати корисну інформацію. Давайте триматися разом. Хто у ФОП може вимагати ці первинні документи? Насправді, будь-який державний орган своїм офіційним запитом може у вас їх запитати. Але серед основних запитів на практиці зустрічаю наступні. Ну, по-перше, звичайно, податківці люблять питати первинні документи. По-друге, фінансовий моніторинг банків теж активно перевіряє первинку. По-третє, якщо ФОП продає товари державі, Держаудиторська служба, яка перевіряє державні закупки, може в тому числі у ФОПів запитати первинку. Рідше також первинку може запитати Держпродспоживслужба, Бюро економічної безпеки чи інші органи типу прокуратури та поліції. Тому варіантів, хто у вас запитає ці первинні документи, багато та різних, вони не завжди прогнозовані, і треба розуміти, що у вас їх можуть запитати. Така ймовірність, вона існує. Але наслідки за ненадання первинних документів теж дуже різні. Для одних держорганів ненадання первинки – це взагалі без штрафу і без проблем, для інших це може бути суттєвою проблемою, про що далі зараз будемо обговорювати у відео, щоб ви мали зрозумілі межі. Але перед тим, як обговоримо штрафи за відсутність первинки, хочу вам повідомити, що вже дванадцятого серпня у мене буде проходити платний вебінар по первинних документах. Я збираю ФОП у закриту телеграм-групу, а також на прямому ефірі, де розповім всі лайфхаки та нюанси ведення первинки. А також буду відповідати на всі ваші питання про первинні документи як в ефірі, так і в закритій телеграм-групі. Забронювати місце на закриту телеграм-групу та закритий прямий ефір всього за сімсот гривень можете в описі до цього відео. Буде справді гаряченько, не пропустіть цю подію. Якщо ви дивитесь це відео після прямого ефіру, все одно можете отримати запис та доступ до телеграм-групи, тому переходьте, замовляйте. Податковий кодекс встановлює штраф за відсутність первинних документів у ФОП у розмірі тисячу двадцять гривень. Тобто базове правило: податкова попросила первинку, а ви не надали, в гіршому випадку отримаєте штраф на розмір тисячу двадцять гривень. Але є одна дуже хитра норма, яку не варто забувати. Стаття двадцята закону про ер ер о встановлює правила так званої ризикової групи товару. Якщо ФОП продає техніку, ювелірку чи ліки та не має первинних документів на походження товару, які ми проговорили раніше, За кожну продажу без первинки буде штраф сто відсотків від суми реалізації товару. Деякі типи товарів дійсно спірні і незрозуміло, чи вони будуть ризиковою групою товарів чи ні. Давайте спробую вам допомогти розібратися. Під технікою, тобто складними технічними пристроями, вважається тільки той товар, що віднесений постановою Кабінету міністрів номер двісті вісімдесят один до складних технічних пристроїв. Навіть якщо ваш товар умовно включається в розетку, чи має батарею, чи має гарантію, але не є в цьому переліку, у вас не складний технічний пристрій. Ювелірка – це ті товари, що мають дорогоцінні каміння чи дорогоцінні метали, а ліки – це лікарські засоби та ті товари, які по коду О К Т З відносяться до медичних виробів. На всяк випадок наголошу, що навіть вживана техніка чи ювелірка – це все одно ризикова група товару, і треба вести строгий облік для таких вживаних, в тому числі, товарів. У закритій телеграм-групі та на великому вебінарі ми будемо обговорювати якісь конкретні товари, тому доєднуйтесь онлайн або в записі, лінк в описі до відео. Якщо ж не надати первинні документи банку чи фінансовій організації типу NovaPay, це може спричинити блокування рахунку і ви не зможете більше користуватися цією фінансовою організацією. Як наслідок, моя базова рекомендація полягає у наступному. ФОП важливо мати завжди первинні документи хоча б на частину товарів, умовно двадцять відсотків від всіх. Але якщо ФОП продає ризикову групу товарів, треба вести строгий облік документів на кожен товар. Причому, коли у вас ризикова група товарів, не просто треба вести якісь накладні, а треба їх вносити в коректну форму обліку товарних запасів, яку ви можете бачити на екрані. І, до речі, у системі «Вчасно звіт» ви можете повністю онлайн, безкоштовно, зручно вести цю форму на основі завантажених накладних. Якщо ви будете вести облік товарів по своїй якійсь вільній іншій формі, яка не відповідає державній, яку я показав, це те саме, що взагалі її не вести, і ви ризикуєте отримати штраф. Ключове питання, а де ж взяти ці первинні документи? Документація може взятися із декількох джерел. Накладна береться у ваших постачальників, тобто постачальник має підписати накладну про те, що продав вам товар. Якщо ж ваш ФОП існував станом на двадцять шосте листопада двадцять першого року, можна скласти опис залишків, і це буде теж вашим первинним документом. Якщо купуєте товар у фізособи, можна скласти акт закупки, але з цього треба сплатити вісімнадцять відсотків податок на дохід та п'ять відсотків військовий збір і подати звітність чотири Д Ф. Тобто, по суті, первинний документ показує ланцюжок руху товарів чи послуг між контрагентами від одного ФОПа до іншого. Хочу в обов'язковому порядку звернути вашу увагу, що готівкою товар зараз закупляти можна, але в день від одного постачальника на суму тільки до десяти тисяч гривень. Тобто ФОП ФОПу або ФОП юрособі готівкою по накладній офіційно може заплатити тільки до десяти тисяч гривень за день. Якщо оплатити на більшу суму, тоді перше за все можуть вас оштрафувати, бо це порушення, а по-друге, у вас навіть таку накладну можуть не прийняти ні на податковій перевірці, ні на фінмоніторингу. До речі, лайфхак: в реальності по безготівковій накладній не так часто перевіряють оплату, тому просто легше деколи вказати, що оплата була безготівкова і не заморочуватися.
Насправді, в мене є для вас дуже багато інформації, яку хочу розповісти, тому паралельно отримуйте доступ до закритої телеграм-групи по первинних документах разом із вебінаром по первинних документах, і давайте продовжувати далі розбиратися у цьому відео з типовими питаннями щодо первинки. Візьмемо одну із прикладів індивідуальних податкових консультацій, яку будемо детально розбирати на прямому ефірі. ФОП на третій групі написав податкову і спитав, чи треба йому вести облік витрат на послуги реклами, які він купує. Податкова відповіла, що ФОП зобов'язаний вести облік доходів у вільній формі, а от витрати не ведуться. Тому облік витрат на рекламу вести абсолютно не потрібно. Ще одна цікава індивідуальна податкова консультація податківців. ФОП сказав, що продає лед-лампи і спитав, як визначити, чи це складні технічні пристрої, чи ні. Податкова досить чітко та однозначно описала строгий підхід до визначення складних технічних пристроїв і сказала, що вони затверджені в постанові Кабміну номер двісті вісімдесят один, і лед-лампи в цьому списку немає. Тому на лед-лампи облік можна не вести. Ще цікаве питання отримую від вас, чи може бути фіскальний чек первинним документом? І відповім однозначно, бути не може. Наказ чотириста дев'яносто шість Мінфіну, який регулює первинку для ФОП, чітко каже, що мають бути завжди реквізити покупця і продавця, щоб документ вважався первинним. А у фіскальному чеку тільки дані продавця. Тому він не підійде. Також ще зустрічаю такі цікаві питання, типу, а де взяти документи, якщо я свій товар вирощую сам або складаю сам із якихось там речей. Відповідь тут буде дуже проста. Сировина, з якої ви вирощуєте, чи деталі, з яких ви складаєте товар, скоріш за все, десь купуються. Саме документи на покупку сировини, добрив і будуть первинні документи для ваших товарів. Скільки взагалі ці документи ФОПам потрібно зберігати, про які ми говоримо? Базовий строк давності встановлений у статті сто другій Податкового кодексу та становить три роки. Тобто, купили товар сьогодні, ще три роки зберігаєте документи на покупку. Але через те, що була пауза воєнного стану та пауза карантину, в сьогоднішніх реаліях податкова може питати документи з далекого дві тисячі вісімнадцятого року. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую нажимати на екран та переходити зразу на наступне моє відео. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось з вами в наступному ролику.